До війни працював лікарем, працював багато років на швидкій допомозі, потім отримав декілька спеціалізацій і працював на швидкій допомозі, працював в лікарні як лікар бригади екстреної кардіології, як дежурант, терапевт. Потім шістнадцятий-вісімнадцятий рік, два роки працював в Лівії за контрактом як лікар-терапевт. І з вісімнадцятого року, як повернувся, отримав ще одну спеціалізацію реабілітація і працював як приватний лікар, займався мануальними практиками, займався остеопатією, вчився і до війни, от, власне, цим і займався. Я був в місті Харкові, я працював, всі бомбардування, дуже, ну, такий був, сказати, досвід дуже негативний, тому що, ну, в бомбосховищі у нас в моєму домі дуже добре було, ну, ми зробили, оборудували. І на початку березня я помітив таке багате скупчення військових, зрозумів, що якась частина. Я підійшов, запитав, з'ясувалося, що це два два дев'ять батальйон. І я підійшов і одразу поспілкувався, був оформлений як медик роти. Справа в тому, що я маю вищу освіту, але свого часу, так я з'ясував, то що позже не був атестований на офіцерські звання там по, ну, питання до військової кафедри. І тому вже е, первинне це офіцерське звання я вже отримав у бригаді. Тому я був просто старшим сержантом перше, е, це був бойовий медик, я був третьої роти, два два дев'ять. Ну, а вже там аж в двадцять третьому році, як перейшов до бригади, я прийшов двадцятого березня, вже, ну тут я прийшов в Харкові, вже так трохи це все було відсунуто. Перше було тренування, там, ну, це кінець березня, там чергування на цих блокпостах, ну, в самому місті. А в восьмого травня наша рота висунулась до Циркунів. І ось там я був в складі роти, і потім це були вже, ну, такі, почалися справжні бойові дії, там, з обстрілами, з пораненими, з вбитими. Надавав всю допомогу. Пізніше був переведений на медпункт батальйону, який розташовувався, ну, теж в Циркунах, там трохи далі. Весь час і під час оцих всіх бойових дій на от тому визначеній ділянці, де я був, там знаходився на евакі, тобто ми приїжджали там за важкими і середньої тяжкості пораненими, і ми їх доправляли до швидкої допомоги, яка чергувала на На перехресті. Там передавали, ну, цивільним лікарям, які везли все, і їхали далі. І так все це було до нашого наступу в вересні. Якщо я не помиляюсь, так, у вересні, п'ятого-шостого вересня, цей наступ на Борщіву, на Липці, оце все з, там, і з втратами, і з обстрілами, з, з усіма, з усім решта. І от друга половина вересня, це вже дійшли вже ми до Стріліччя. Тобто це вже було до кордону. Ну, я от можу сказати, що перший, перший, той, який у нас був наступ, це в складі два два дев'ять, це було, якщо не помиляюсь, шістнадцятого травня двадцять другого року. І наступ був в сторону Борщової, там був такий ліс. І ми, ну, чекали на, на те, щоб, ну, на прийом поранених. Ну, тоді я перше побачив, як з лісу піднялися два російських вертольота, які здійснили запуск цих нурсів. Потім був дуже щільний обстріл, і мінометний, і артилерійський. У нас чекало, ну, щось біля там двох рот. От. І дуже щільний обстріл. Там ще так сталося, що дві машини, які залишили на евакі, три машини було на евакі, а одна машина там, вона була там, ну, розбита, там за перші хвилини там цього фіата вже, ну, не було. І нам прийшлось висуватися, я там, ну, в складі медичних працівників цього медпункту, в цей ліс і витягувати цих поранених, і накладати там турнікети. І, ну, все було дуже швидко, дуже, дуже небезпечно. Ну, треба було це все швидко-швидко робити і витягувати, виїжджати, тому що там, ну, не можна було довго знаходитись. І, ну, оце був такий перший, перший такий великий досвід, і багато поранених, і багато травмованих, і ми ще там і забирали їх зброю, і каски, і бронежилети, тому що це ж все, ну, теж треба було. От так от мені, мені дуже це вертольоти запам'ятали. І пуски цих ракет, тому що, ну, то я таке перше в житті бачив, що була уява, що це все, ця ракета, ну, йде, ну, прямо, прямо по тебе. Воно було недалеко, але, ну, дякувати, що, ну, що не по нам все це потрапило. Я був, я після цього, у нас, у нас були командирування з два два дев'ять було в Терновою. Ми там такі виконували як і прикордонні функції. Там був, я зайшов зі своєю ротою в Терновою раз, пізніше це ми були там в двадцять третьому році в січні. І після цього нас батальйон був перекинутий під на, ну, це Бахмутське це направлення, але це була така Орехово-Василівка. Ми там були і були прикомандировані до п'ятдесят восьмої механізованої бригади. Ну, там було дуже, в лапках, весело, тому що там були, ну, справжні, справжні бойові дії. Ми там були з березня, з двадцять, двадцять першого, двадцять другого і були до дев'ятнадцятого м, квітня. І після цього, з дев'ятнадцятого квітня, я зайшов в Бахмут. Зайшов в Бахмут і чотирнадцятого травня був оттуда евакуйований, там після контузії, ну, рядом, поруч біля мене там загинув е, начмед два два шість, злетів там, де ми були, на стабпункті пакет градів. Там ще було двоє тяжко травмованих, він дні загинув. Я отримав контузію, я там, ну, ще люди були поранені, був евакуйований. І після цього госпіталь, лікування, там досить довга відпустка. І в червні двадцять третього року я перейшов до сформованої медроти бригади. Моя робота – прийом ранених, поранених. Я оглядаю, якщо є перев'язки, і якщо є необхідність, я стараюся, ну, зняти те, що є. Панове, панове сама перев'язка, тампонування рани, обробка рани, постановка, якщо це, ну, немає вільних рук, постановка венозного катетера, постановка катетера сечового, дрена, сечового міхура. Якщо треба, постановка воздуховода, якщо треба, що це дренування плевральної порожнини, тому якщо там є або пневмо, або гемоторакс. Стабілізація, якщо сказати, стабілізація, там, передача або цивільній швидкій допомозі, або нашому еваку. Ми потім, як були там на Сумському напрямку, були на, ну, цей Запоріж, там, ну, там теж були нюанси там, по роботі в стаб-пунктах, в той же Тіміровці я маю на увазі, що там теж ті нюанси, що теж дуже обстрілу, але це робота на стаб-пунктах, це робота на П Х Г, це, звісно, не робота бойового медика, але це трохи інше. Так. То можна сказати, що ну, ну, медрота у мене інше завдання і інші функції, тому що так, звісно, це більш спокійніше, ну, така робота. Так. Там була е, не просто стабілізувати, у нас було, нам були додані сили там хірургів досвідчених, анестезіологів, і там було навіть таке, що у нас була так називаємо П Х Г, передова хірургічна група. Тобто е, люди робили там навіть фасціотомії, щоб людина або після поранення, або після тривалого накладення турникетів не втратив кінцівки. Робили такі міні-операції, там ставили дренажі. Я гадаю, що на, на цьому, на напрямку Запорізькому було складніше, тому що у нас там були дні такі, коли був наступ, там було, ну там один день був взагалі рекорд, у нас було сімдесят, я не пам'ятаю, чи сімдесят шість, чи сімдесят вісім поранених. За добу це дуже багато. Звісно, що вони не, не всі там тяжкі, але дуже багато було цих акубаротравм і легких поранень. Ну, це взагалі, це яка різниця, там треба ж і час, і перев'язку, і лікування, і назначити, і подивитися. Ну, То було, ну, такий дуже великий об'єм був. Ну, акубаротравма, щоб не було таких, ну, люди дуже, дуже багато розуміють, що це або е, травмування барабанної перетинки, або її там який частковий надрив, або просто без травмування набряк. Але е, крім цього, там же ж не просто це йде, там йде струс головного мозку, тому що люба акубаротравма – це струс. По-друге, це е, там робиться при струсі, там, ну, з, з цим механізмом, та є зсув головного мозку, а в залежності там, куди йде, куди, куди буде напрямок цього, ну, зовнішнього впливу. По-третє, це є зміна складу спинномозгової цього жидкості, яка, ну, омиває мозок, потім пізніше може виникнути запалення. Коротко кажучи, поруч вибух, неважно який там міномет, там скид артилерійський, і він отримав на себе дію ударною хвилею, треба лікувати. Тобто треба дивитися, що там в нього з тиском, що в нього з очима, що в нього з вухами. Ну, я не кажу, що всім М Р Т робити, тому що там, може, і це не треба, але е, перевірити, перевірити рефлекси, перевірити зір, перевірити слух, дати якусь базову терапію там на тему хитання, голов, головних там цих болей, ну, треба. Там іде після цього, там ідуть порушення, зв'язані, дуже, дуже часто бувають порушення сну, порушення поведінки, хитання, нудота, ну тут вже, так скажемо, підключається соматика, і там вже оці проблеми, вони потім, якщо, ну, їх не купірувати, можуть наростати, і, ну, багато небезпечних речей можуть з цього вийти. По пораненням можу сказати, що то, що у нас ще почалося з того запорізького напрямку, і тут зараз доправляють поранених, і ми бачимо там, ну, було таке, що є і вогнепальне поранення, але це близький, близький контакт, тобто це або штурмові дії, або вони там оборонялися. А взагалі це переважна більшість, така подавляюча поранень, це скиди дронів і це поранення мінометні, артилерійські. Ну, якщо на початку це було побільше, так скажемо, переважна більшість це була артилерія, міномети, то зараз це скиди дронів. Такого не було. Такого не було раніше, то, то такі великі зміни. Я багато років пропрацював як лікар на швидкій допомозі. І там, ну я не буду казати, що воно там майже таке, але дуже багато було випадків там Д Т П там масових, аварії на підприємстві, ножові поранення, вогнепальне поранення. Тобто, грубо кажучи, я з цією специфікою я, ну, стикався. І я якби знав, що при цьому робити.
І знав, що я там маю робити то-то, то, то-то, то, що при цьому то, при цьому то, тут яку перев'язку, тут яку шину, тут як стабілізувати. Тобто, ну, для мене так, щоб взагалі це було там якесь терра інкогніто, такого не було. Тому, може, з такого, з цього боку мені було легше. І бойові дії, і війна від медицини вони не відштовхнули. На, навпаки, я вважаю, що те, що я знаю, те, що я здобув таких навичок тут, ну, можливо, деякі я і в цивільній медицині я би не отримав. Я зараз там займаюсь, вчусь онлайн, там, ну, як є можливість там рефлексотерапії, я, я медицину не збираюсь кинути, мені це подобається і, ну, я вважаю, що якщо не будеш постійно щось вчити, тим більше зараз такий час, який дуже багато все змінюється. Тому я бачу після закінчення війни, я бачу себе тільки в медицині. Ну, я дійсно ну, не уявляю, а що, чим я буду ще іншим займатися.